Нашому житті ми, коли відчуваємо якусь емоцію, ми її не завжди визнаємо. По-перше, навіть якщо ми визнаємо, наприклад, образу, відчули до якоїсь людини образу, але за емоції у нас настільки маскуються, що якщо ви, наприклад, не виявите істинну емоцію, яка насправді у вас там емоція, ви не зможете її прожити, ви не зможете її пройти цю емоцію, досвід отримати проживання цієї емоції. І тоді у вас немає змін. Наприклад, ви кажете, що я відчуваю образу, наприклад, на маму, але насправді у вас за образою сидить злість. І якщо ви, наприклад, будете працювати з образою, ви не зможете пропрацювати, бо це не істинна емоція, бо за нею стоїть злість. І коли ви тільки виявите цю істинну емоцію, вона відразу перестає вам керувати. Тобто ваше тіло її вже проживає.